Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, спортивний одяг для гірськолижників і сноубордистів від торгової марки Dainese. Модель це шорти. Захисні шорти, модель Hybrid Short Man. Е, Це е, <clears throat> особлива така е, захисна е, е, м, е, частина, яка дозволяє сноубордистам і гірськолижникам мати можливість збільшити свої можливості на гірськолижному склоні. Е, Дана, е, дані шорти Hybrid Short Man дві тисячі двадцять п'ятого року випуску від торгової марки Dainese. Dainese це, це італіянська компанія, яка виробляє високоякісні свої речі. Раніше вони, е, ці шорти були ось такі. Як ви бачите, це у нас стоять вони е, в <clears throat> таких макетах. Пластикова частина, пластикова частина і на бокових частях пластикова. Тут у нас вже вставочки такі пінопластові. І е, тут теж пінопластова перфорирована. Основне, що ткань, вона е, м, <clears throat> як для термобілизни, тобто вона легко пропускає і не затримує е, м, е, зайве тепло і пот. Е, внутрішня частина, м, там, де м, рухається е, на ногах, тут у нас силіконова. Це раніше було. І достатньо широченна оця резинка. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, змінилася конструкція шорт. Вже відсутні пластикові частини. Вже існує особливість. Отут е, м, перфорірована частина, якщо на дотик відчувати, то отут е, така, як е, м, соти у бджіл, о, перфорірована частина, а більша часть поролон. Поролон м'який, стандартний, нічого. А там, де у вас косточка, тут наход-, знаходиться, е, м, от якщо продавити, якщо ви побачите, ось у нас отакі от перфоріровані. Тут знаходиться особлива така, е, захисна, м, гелеподобна, е, пластикова конструкція, яка при, е, навантаженні, е, робиться міцною. А коли, е, м, удара нема, вона гнучка, легка. Це, е, враховується особливостю торгової марки Dainese, коли вони виробляють, м, новітні захисні елементи. На копчику у нас пластикова, вона, бачите, ледве-ледве гну-, гнеться. Теж, е, м, ком-, м, приймає особливу форму вашого тіла і не, м, е, е, І не заважає рухатись, тому що тіло у, у людини неровне, воно завжди ізогнуто, у кожної людини по-своєму, то ось ця частина, бачите, вона тримається, враховуючи ваше тіло. Вона гнучка і при цьому е, не буде випирати. По, по бокам, як я і казав, є у нас особлива конструкція, яка знімає тиск на косточки тазобедреного сустава, перфорирована частина і поролончик. Сама тканина, як і раніше, як я вам показував, із тонкої термобілизни, що не відчувається на тілі. Одягаються ці шорти на термобілизну чи на голе тіло, ну зазвичай на термобілизну, і міцно тримається. Резиночка, якщо подивитись, чотири сантиметри. чотири сантиметри – це широченна резинка, яка не буде дозволяти сползати шорт, шортам в вашому русі. Є силіконові дві смужки по всьому периметру цієї резиночки. Вона гнучка достатньо, сама резинка, і гнучка, звісно, оці дві смужки. На внутрішній стороні, там де у нас ножки, теж широченна, бачите, така широчка, широченна резинка. Вона теж міцно буде тримати нижню частину шорт Dainese на ногах. І за урахуванням того, що теж дві силіконові смужки по периметру нижньої частини нижньої резинки, теж не буде заважати, не буде на, наїжджати на, на, на ноги, буде міцно тримати. В нашому магазині оці шорти від торгової марки Dainese, модель Hybrid Short Man, продаються в різних розмірах. Є ікс ел, є L, є M. Минулого року теж шорти продаються. Але це вже сучасні шорти, які не мають отаких от, от жорстких елементів, які не гнуться. В разі, якщо ви будете одягати оці захисні шорти, то ви будете мати сто відсотків захист, коли ви катаєтесь на сноуборді чи на лижах, і не буде це зовні ніяк виглядати. Не буде е, е, ніхто розуміти, що у вас такі захисні шорти, тому що вони е, будуть не вип'ячувати, будуть е, надійно е, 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 облягати тіло, будуть зберігати ту конструкцію тіла, яка у вас. Ці шорти підходять як для дівчат, так і для хлопців взагалі-то, тому що конструкція універсальна, розмір треба тільки подбирати. Якщо вам сподобались шорти захисні для катання на гірських лижах, на сноуборді від торгової марки Dainese, дані шорти мають модель назву Hybrid Shorts man, то ви можете прийти в наш магазин на, на Харківському шосе і їх поміряти. Бажаєте придбати? Приходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там е, шорти Hybrid Short Man від торгової марки Dainese італійської ви можете придбати на сайті veloviva крапка com крапка ua. З постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі, хай щастить!